Як встановити драйвера до принтерів етикеток компанії Xprinter на ноутбуки компанії Apple? Можна використати диск, який йде у комплекті до вашого принтеру, встановивши звідси всі необхідні драйвера. Якщо у вас немає можливості встановити з диску, тому що у вас немає дисководу, якщо є можливість підключити перехідник до вашого ноутбуку, можна використовувати зовнішній CD-ROM. Таким чином також встановити драйвера. Якщо у вас немає, як в нашому випадку, можливості підключити, скажімо, цей перехідник для того, щоб отримати 4 порти USB і підключити цей зовнішній CD-ROM, єдиним варіантом для нас буде зайти на офіційний сайт компанії Xprinter, скачати драйвера і встановити їх. Отже, заходимо на сайт компанії Xprinter, Xprinter Tech. Далі нас цікавить вкладка Download, Xprinter Driver. І в нашому випадку це є принтер етикеток. Натискаємо Label Sticker. У нас модель Xprinter DT427B. Шукаємо і бачимо, це для Apple драйвера і є наша модель необхідна нам. Нам потрібно завантажити ці драйвера. Після того, як ми завантажили наші драйвера, відкриваємо цей файл, натискаємо Встановити. Так, далі натискаємо Продовжити. Потрібно стільки-то пам'яті, інсталювати. Вводимо наш пароль. Інсталювання успішно завершено. Натискаємо Закрити. Після цього йдемо в системні параметри. Так, принтери і сканери. Натискаємо плюс. Обираємо наш принтер. Натискаємо Додати, Продовжити. Налаштування ОК.
Все, наш принтер готовий до друку.